Ви слухаєте подкаст на хвилі Громадського радіо. У студії працює Олег Климчук. У яких випадках українці мають право не сплачувати за комунальні послуги? Чи уповноважені компанії, надавачі таких послуг, у цих випадках нараховувати пеню чи штрафи? Пояснює Володимир Білоха, старший юрист благодійного фонду «Право на захист». Скажіть, будь ласка, є такі суперечливі запитання щодо так званих комуналок.
Мгм.
Ось якщо я не живу у помешканні, так?
Мгм.
І я внутрішньо переміщена особа, але ось почнеться опалювальний сезон, і навіть живу я там чи не живу, оскільки система на весь будинок заведення, мені теплогенеруюча компанія може виставляти рахунок.
Мгм.
Що мені зробити, щоб його не платити? Чи я таки мушу його платити, як ви думаєте?
Ну, відразу я пропоную вам трішечки розібратися, що і як, яким чином регулюється у нас сплата комунальних послуг на теренах України. Тому дивіться, відповідно, на сьогоднішній день питання надання та споживання житлово-комунальних послуг регулюється законом України про надання житлово-комунальних послуг, відповідно до якого житлово-комунальні послуги здійснюються, надання їх саме здійснюється відповідно на договірних умовах, тобто нарахування та оплата здійснюється виключно на договірних умовах. Але що ж робити у період військового стану? Відповідно, через те, що в нас відповідно договірні умови, запровадження воєнного стану не звільняє громадян від сплати житлово-комунальних послуг, на жаль. Але законодавець, а саме Кабінет міністрів своєю постановою від 5 березня 2023 року під номером 206 запропонував нам певні зміни стосовно оплати комунальних послуг в період воєнного стану. А саме, відповідно, допомогли нам і наголосили на тому, що саме в цей період заборонено нараховувати та стягувати неустойку, штрафи та пеню та інші штрафні санкції за несвоєчасне чи неповне внесення плати за комунальні послуги. Також заборонено зупиняти надання житлово-комунальних послуг у разі їх несплати або оплати не в повному обсязі. Також додатково заборонено стягувати заборгованість за комунальні послуги, які утворились після 24 лютого, відповідно, 2022 року, з дати початку та дати завершення бойових дій або тимчасової окупації території, які включені до переліку територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окуповані Російською Федерацією.
Угу.
Повертаючись до вашого питання, слід зауважити також, що відповідно до статті 7 вище зазначеного закону, а саме про житлово-комунальні послуги, споживач має право не сплачувати вартості комунальних послуг, окрім постачання теплової енергії, у разі її невикористання за відсутності приладів обліку на період тимчасової відсутності в житловому приміщенні понад 30 календарних днів за умови документального підтвердження відповідно до умов договору про надання комунальних послуг. Тобто ми розуміємо, що якщо особа не проживає в себе в житловому приміщенні більше 30 календарних днів і відповідно належним чином повідомила про це, можна не сплачувати за комунальні послуги, але слід звернути увагу, що зазначена норма діє за умови, що споживачі, які покинули своє місце проживання, надали виконавцю комунальних послуг або іншій уповноваженій особі у паперовій або електронній формі довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщена особа або інший документ, що підтверджує їх відсутність і місце проживання у своєму будинку. Тобто, що в нашому випадку це може бути? Відповідно, як я зазначив, це може бути довідка внутрішньо переміщеної особи, але також слід звернути увагу. Дуже часто до нас звертаються з таким запитанням, що ми переміщалися декілька разів, і нам, відповідно до законодавства, змінювали декілька разів і довідки, тому що змінювалось фактичне місце проживання.
Угу.
І дата видачі довідки, відповідно, також змінювалася. Що нам робити? Як нам доказати, що ми саме цей період не проживали? Тому в такому випадку слід бенефіціарам або громадянам звернутися безпосередньо до управління соціального захисту населення або відповідного органу місцевого самоврядування, що здійснював реєстрацію їх як внутрішньо переміщеної особи, і отримати відповідну довідку або витяг з єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб, яка чітко зазначить період, дати постановлення на облік як ВПО і відповідно по теперішній час, або ж відповідно по той час, який особа мала даний відповідно статус. Тому такий момент. І дана довідка, відповідно, передається на постачальника комунальних послуг, тобто на надавача комунальних послуг. Чи це буде теплоенерго, чи це буде обленерго, чи це буде там водоканал, інші безпосередньо.
А ви не знаєте, ці компанії приймають копії довідок? Бо довідка може бути одна, а вони скажуть, дайте нам оригінал.
Приймають, пояснюю.
Приймають копії, так?
Ми із минулого року, відповідно, благодійний фонд «Право на захист» займається активною допомогою громадянам, які звернулися з такими питаннями. Ми надаємо допомогу складанні процесуального звернення відповідно до надавача комунальних послуг і, відповідно, додаємо відповідну довідочку про, скажімо так, перебування особи на обліку або ж копію, яку бенефіціар безпосередньо своїм підписом має можливість завірити. І це вже вважається належним чином підтверджуючий документ для надавача комунальних послуг. І маємо безпосередньо такі позитивні рішення.
Добре.
То в минулому році у нас за зимовий період велика кількість осіб отримали перерахунок по сплаті комунальних послуг і, відповідно, не сплачували за неспожиті комунальні послуги.
Старший юрист благодійного фонду «Право на захист» Володимир Білоха зараз на зв'язку з Громадським радіо. Ми обговорюємо з паном Володимиром нюанси виплати комунальних послуг під час воєнного стану. Скажіть, будь ласка, а якщо людина не внутрішньо переміщена особа, а от виїхала там за кордон з дитиною, мама, наприклад, а потім повернулася, вона має право теж отримати таку довідку, що вона не проживала і, відповідно, не будуть нараховувати комунальні послуги за цей час?
Ну, відповідно ж, дивіться, дана послуга і дана норма спрямована лише на тих споживачів, у яких відсутні вузли обліку. Тобто, якщо дані громадяни, відповідно, не мають в своєму житловому приміщенні відповідних вузлів обліку, тобі ж лічильників, то так, відповідно, дана стаття 7 Закону України про житлово-комунальні послуги також розповсюджується на них.
І на них.
Але
Угу.
належним чином необхідно буде підтвердити сам факт відсутності на протязі 30 календарних днів і більше, відповідно, даних громадян.
А якщо лічильники є на воду, на електрику, звичайно ж.
Якщо ж, відповідно, лічильники маються, то відбувається коригування показників лічильника із розподільчою організацією, і дане питання навіть не піднімається стосовно там виникнення певних заборгованостей.
Зрозуміло. Ще таке запитання, дозвольте. Компанії, зокрема енергетичні компанії, які струм нам подають, так, часто пишуть у своїх рахунках рекомендовану плату.
Мгм.
І багато, я знаю, моїх знайомих, люди навіть вони досить молоді, але чомусь вони заплутувалися в цьому і платили, так би мовити, наперед.
Мгм.
Чи може споживач платити суто за лічильником?
Так, дивіться, я вам пропоную відразу трішечки розібратися, чому так сталося, що це таке за назва рекомендована плата от у наших платіжках.
З 2019 року на теренах України розпочав діяти ринок енергії. І відповідно після введення в дію даної норми, відповідний закон це все регулює, у нас змінилися платіжки, зовнішній вигляд їх змінився, було внесено велика кількість різноманітних нових розділів, показників, і люди дуже часто запутуються, що ж це за показники, за яким показником слід сплачувати свої спожиті комунальні послуги. Одним з таких показників це є рекомендована плата. Дивіться, що таке рекомендована плата? Рекомендована плата безпосередньо вираховується надавачем послуг на основі загального спожитого комунальних послуг на протязі певного періоду. Це здебільшого береться за рік. І також даний надавач послуг здійснює закупівлю попередньо там, за місяць чи за два відповідні послуги, тобто в нашому випадку електроенергії, на ринку енергії, з розрахунку середньомісячного споживання. Тобто ми можемо зробити висновок, що рекомендована плата – це саме та плата, на яку розраховує сам надавач комунальних послуг тої кількості енергії,
Враховуючи якісь середньоарифметичні споживання.
яку саме кількість енергії використає той чи інший споживач. Але внизу цієї платіжки мається також такий розділ, як до сплати. Саме от розділ до сплати слід брати до уваги, тому що саме в ньому зазначається і розраховується та кількість, яка була спожита відповідно чи за соціальною нормою, чи відповідно за показниками лічильників тією чи іншим громадянином. І саме туди вносяться відомості конкретно за використані кіловат-години, наприклад, і відповідну плату, яку потрібно заплатити за це.
Реклами нема, так?
Ні, нема.
Ви прослухали подкаст на хвилі Громадського радіо. При мікрофоні був Олег Климчук. Моїм гостем був старший юрист благодійного фонду «Право на захист» Володимир Білоха.